І наостанок: близько двохсот собак мисливських порід представили минулими вихідними на міській виставці. Для них були організовані спеціальні ринги, де чотирилапі демонстрували свою майстерність. Головна мета заходу – обрати найкращого мисливського собаку.
Мисливці та їхні собаки звикли до будь-яких погодних умов, тому дощ та грім їх аж ніяк не злякали.
Данное мероприятие мы проводим с целью популяции и дальнейшей селекции отбора лучших питомцев, лучших охотничьих собак, которые можно ввести в селекцию для дальнейшего воспроизводства.
Хазяї привезли своїх чотирилапих, аби показати, на що вони здатні в умовах рингу. Кожен сподівається виступити якомога краще.
Будут представлены младшие, средние и старшие возрастные группы. Затем мы с этих групп э, выбираем одну лучшую э, по породе э, в ринге и выставляем на бест-шоу. И будем определять, эта экспертная комиссия будет определять лучшую э, собаку выставки.
Найкращою у минулому році стала ось ця красуня породи німецький дратхаар. Причому не тільки в області, а й в Україні. Вона має красиве ім'я – Альтимафлер, але хазяїн її кличе просто Лєра.
Порода прекрасная, конечно, это самое. С такой собакой можно охотиться не только в поле, а можно и, и в лесу, и на воде. И, ну, то есть универсальная собака.
Чемпіонства, каже Володимир, вони досягли завдяки щоденній праці. Вдень долали по десять кілометрів. Але головне, переконує господар, це любов до тварини.
Плохой собаки не бывает. Бывают хозяева. Ну, не полностью отдаются собаке. Поэтому собаки все хороши. Просто надо ими заниматься.
Всього на рингах виступили представники шістнадцяти мисливських порід. Експертна комісія щороку обирає найкращу собаку та знайомиться з усіма представниками мисливського собаківництва Дніпропетровщини. Для хазяїна перемога його вихованця – це завжди гордість та нагорода за проведену роботу. Олена Петроченкова, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.